Що він там робить?
Червоноголовий, да?
Бувай! Золота гора. Оце тут буде храм. Вони тут точно змагаються. У кого більше хрест, у кого більше скульптура Ісуса. Отакий тут хрест. Висота двадцять п'ять метрів. Звісно, ми туди поліземо. Ось воно як. Високо. Така класна дорога, ну наче справді від Трансфагараж. Ух ти. Три. Ух ти. Нічого собі. Ого. Ви це бачите? Тут просто ходи. Таке містечко кльове. Блін, класні штуки.
Цікаво, да, таке? А ми ж до нього туди їдемо. А ви туди їдете, так?
Я обійшла замок з іншої сторони, Єфім туди пішов. З того боку він. А давай ми їм піцу дамо. Манюсінькі. Лапульки. Їжте, їжте. А давайте, щоб кожному вистачило. Де чистіше. Малеча така. Ой, машинка їде. Яка краса! Ну це щось.